Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every
Друзі, всім привіт! Нове відео на каналі. Але все ще той самий тиждень із минулого відео. Я приїхав до себе в офіс на склад, щоб зустрітись зараз з босом і підібрати кольори е, силікону для об'єкта, на який я буду зараз їхати. Новий об'єкт, я там ще ні разу не був. Місто Холланд, штат Мічиган. Там також будуємо готель. ¿Cómo estás?
How are you?
Good.
Dobre.
People like it. People love it.
Yeah?
More views, views, more subscribers.
What are you working with?
I maybe going to Michigan, Holland, Michigan. Do you know where it is?
Yeah, yeah, yeah.
Today. Maybe come back Saturday.
Welcome back Saturday?
Why you work here? No job?
No way.
You finish Dunkin' Donuts?
Yeah. Yeah, we make another one on sandwich.
Yep. Ah, sandwich.
Yeah.
Where is Fuel?
Home.
Home?
Felipe and Ricardo, home.
Really? No job?
Yesterday and today.
І то був Едгардо. Зараз маю час і вирішив трошки поприбирати в себе в фургоні. Взяв знову бловер, видаю всі крихти, все сміття. З нього помив тільки що коврики в салоні, в салоні чисто. Тут коробки хочу поскладувати. Так, зі складу я телепортувався ось в місто Стівенсвіл. Телепортація зайняла мене дві години. Що ми тут маємо? Доробити ось козирьок, доробити оцей ось квадрат вирізаний, доробити оце, оці двері. Тут, ви пам'ятаєте, ось зробили, видно, е, добавили пінопласту, зробили його. Так, доробити двері. Потім, потім, потім. Оці двері, оці два вікна, трубочку. Тут вже все зроблено, ці вентиляції зроблені, трубочки зроблені. Там виходи, трубочки зроблені. Ці вікна, двері зроблені, ці двері зроблені. Шви всі зроблені. Тут також вікно зроблено, там зроблено.
Ось, додали оці виходи два зробити і дві кришки ті. Оці двері. Оті дві трубки, оці двері і оці двері. І на цьому все. Опять уже десь замутили одну коробку силікону. Нема на вікон кольору. Anodized aluminum, такий серебристий кольор. Ну, це я був тут на минулому тижні, залишив всередині все в одній кучці. І почали тягати його, перевозити. І десь його діли. Де це відро шукати, тепер я не знаю. Так, ну що, Стівенс готель повністю зроблений. Пройшовся тільки що з прорабом. Він мені показав деякі речі, де доробити, я доробив і їду тепер. І вже плани міняються прямо на ходу. Тільки що менеджер подзвонив, я їду тепер в місто Кранпойнт, тут вже воно по дорозі додому, тому я їду сьогодні додому ночую. А завтра потім три години їхати в той Голланд, місто Голланд, обіжати все озеро від Чикаго, так ну, от по Індіані, озеро Мічиган, паралельно місту Мілвокі знаходиться цей Голланд. Під'їхав ось на такий готель. Також ми вже його доробляємо. Зараз потрібно якісь дрібниці до силікони, дококірувати. Де цей прораб, він мене чекає. Зараз мушу знайти прораба і щоб він мені щось показав. Я знаю, цей готель теж нашу компанію помучив трошки, тому що там ота стіна сіра. Оця. Дуже вона капризна. Її довго-довго робили.
Gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more.
Дрібниці. Силікони в решотку одну. Потім на цій стороні дві. Вон вони. Тепер ось дірку хтось пропустив. І отаких ось штучок там он шість штук на тій стороні.
I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay
Приїхав в офіс за посилкою, яку я вже давно чекаю. Я цю посилку ждав з двадцятого вересня. Зараз десятого жовтня тільки прийшла. Зараз прийду додому, розпакую, побачите, що тут. Це що, шістнадцятий Pro Max? Ух ти! Вау! Чорний, диви! Вау!
Shimano?
Не поняв, це хто. Ладно, зараз розповім. У мене мобільний оператор T-Mobile. Зараз T-Mobile акція. Я маю свій вже старий чотирнадцять Pro Max, і вже він нікому не нужний, а T-Mobile дає мені за нього сімсот тридцять доларів. Він в мене в гарному стані, я його носив два роки без кейсу. Мені прислали на п'ятнадцять доларів в місяць, на двадцять чотири місяці буду виплачувати. І зараз перекину всі дані, і цей телефон доведеться мені відправити. Кладу в цей конвертик, клею цю етикетку на цю коробку і відправляю його. Там он хайвей, я тільки що по ній їхав. З'їхав на exit. Зараз куплю собі якихось яблучок. Овочі, капуста. Hi. Do you have apple honey crisp?
Yes, right on this table.
А, окей.
Those look pretty.
Це яблуко як яблуко. Пахнуть яблуком. Коротше, візьму собі такий один кульочок. Дороговато. Такий пакетик вийшов мені двадцять два долара. Але я не жалію, бо це реально смачні яблука. Напишіть в коментарях, чи цей трак везе небезпечний вантаж, чи безпечний вантаж. Он, прораб ходить, тільки що з ним порозмовляв. Отакий ось готель виглядає. Тут вікна вже всі зроблені і шви зроблені на третьому поверху. Остались шви на другому поверху і на першому поверху. І як я говорив, я взяв деякий силікон коричневого кольору. Але не такого відтінка, в мене світліший силікон. Тому там уже зроблений на той третьому шві. І я буду робити зараз, воно буде відрізнятись. Мною прийнято рішення Просто зараз написати на листку, який силікон потрібний. І вже потім, напевно, в понеділок сюди знову приїжджати. Ну, зараз ще позвоню своєму менеджеру. Бронз. Я думаю, що бронз сюди просто підходить оцей бронз. Буде зівпадати. А я взяв собі отакий ось. Де він? Називається Spectrum Brown. О, набагато він світлий. Ну куди отаким робити? Ось оце підходить. Бронз треба було брати. Бронз би зараз би підійшов. Чого гавкаєш? Я ж тебе гладить собрався. Я ж тебе собрався гладить. Даже собака ходить на роботі в оранжевій жилетці. А де твоя каска? Каска де? Братан, все, давай. Ти гавкаєш. Ти не хочеш дружити. Пока. Не хочеш дружити, пока. Так, поставлю драбину, залізу туди до того шва і підберу колір. Так, зараз я в місто, називається Battle Creek, штат Мічиган. Готель аналогічний, такий, як тільки, тільки що був місто Голланд. Мексиканці тільки почали його робити, зроблена тільки оця частина. Там далі ліса стоять, вони роблять цю стінку повністю. Я просто підібрав ось який силікон зараз вони мають. Вікна і оці всякі темна, світла частини стінки. Підібрав, записав на телефоні, і мені менеджер говорив, якщо були б готові на лісах, би, то я б запихав би поролон. А так воно зараз не готове. Йду додому. Сьогодні такий в мене день їздовий, нічого не зробив, ну, хоч підібрав силікон, знаю, що тепер де до чого. Стоїть наш трейлер, дивіться, скільки старт-трекерів стоять. Це такі вже готові полоски пінопласту, вже забискотіровані вони по краєчку, щоб робити кругом вікон легше. Кругом вікон, дверей, expansion joints, control joints робити, виставляти. Тільки робота почалась, роботи куча-куча. Це всього-навсього три з половиною години їзди від Чикаго, від дому. Тому вже повністю, як вони зроблять цей готель, будуть заказувати підйомник. І буду хтось, я або хтось другий, приїжджати його і силіконить. Заїжджаю на заправку, взяв собі Сабвея. Ось до мене мужик попросив під... прикурити йому машину.
So I could use any one of those as a like, even if I stay at Lake Havasu, I don't know where your battery's at on the square.
Here.
Yeah.
It's long enough, long enough. А мінус до чого? А мінус. Зараз.
I'm getting a jump right now. That might
Let me accelerate a little bit.
possibly.
Завели. Окей.
Uh, thanks, man.
Have a good day.
I'm starting out. Starting out. Starting now, about to get up out of here because it's loud as hell.
Ну, я тепер теж їду, завів машину чуваку. Знайшов мінус там. Болтик. Їду додому. Це не перший день продажі iPhone шістнадцять Pro Max. Це черга ось просто, яке сьогодні число. шосте жовтня, а iPhone представили двадцятого вересня. Ну, представили раніше, він поступив в продаж двадцятого вересня.
Це просто американці люблять Apple.
Да, стоять черги. Ти думаєш, вони будуть купляти повністю всю техніку, це просто йдуть подивитися. Придбали скарбничку на дві тисячі доларів. Скарбничка працює так. Тут ось намальовані цифри. І яку суму ви кидаєте, закреслюєте хрестиком.
У нас сьогодні тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Від сьогоднішнього дня ми почнемо збирати наші дві тисячі для того, щоб поїхати в відпустку на західне побережжя Америки. Це Каліфорнія, само собою. В першу чергу плануємо поїхати відвідати Гранд Каньйон, штат Вашингтон, на ліса подивитись, е, також штат Невада, місто Лас-Вегас. З цієї суми взяти двадцять доларів і попробувати виграти мільйон в казино в Лас-Вегасі. Тому, щоб не пропустити це відео, наші подорожі, е, підписуйтесь на канал. Перша п'ятірка відправляється в нашу скриньку. Отак закреслюємо.